Півроку тому онлайн-спільнота Molfar аналізувала, як змінилися музичні вподобання українців за шість місяців повномасштабної війни. Нині є оновлені дані за останнє півріччя дві тисячі двадцять другого року. Ці дані фіксують, що кількість російських виконавців за останні шість місяців повномасштабної війни в Україні на усіх платформах або не змінилася, або ж зменшилася. Загалом близько двадцять відсотків прослуханої українцями музики – це імпорт з Росії. Чому так і чи реально колись довести цей показник до рівня нуля, поговоримо із музичним критиком і засновником Безодня Music Макс Нагорняк сьогодні в нашій студії. Вітаю тебе.
Привіт.
А, отже, якщо говорити про таку тенденцію повільного спадання кількості російської музики в, в наших навушниках, в навушниках українців, а, це нормальна тенденція чи як ти це сприймаєш?
Е, тенденція нормальна. Мені здається, що просто ми повільно, але планомірно прийдемо до того, що відсоток буде там п'ять відсотків. Ми не зменшимо цей відсоток до нуля. Мені здається, це неможливо і не потрібно себе тішити на- якимись надіями про те, що ми стовідсотково приберемо російськомовну музику. Якийсь відсоток буде, можливо, він буде не в чартах, можливо, там через десять років у нас будуть просто відлуння якихось старих пісень з мультиків, колискових якихось, не знаю, е, якихось пісень застільних, які звикли люди співати е, під час свят і асоціюють з цим.
Угу. Ну, тобто питання звички.
Так, е, ми не можемо зробити так, щоб всі люди одночасно перейшли на українську мову, перестали споживати російськомовний контент. Е, Через це вона така у нас, е, напевно, хотілося б, щоб відбувалася більш радикальна українізація, але вона у нас лагідна насправді відбувається потихеньку, скільки б ми не казали і е, на телебаченні чи на YouTube говорили про те, що треба відмовитись від, укр... е, від російського контенту, е, це працює, ну, там, на десять-двадцять відсотків.
Просто чому зараз е, згадується відлуння п'ятнадцятого-шістнадцятого років, після чотирнадцятого, коли активно нібито всі прокинулися в країні, в якій е, триває війна, е, то ми теж мали ось цей такий відкат, е, коли багато хто вже починав відчувати, що ніби війни немає. І зараз теж особисто починаю інколи відчувати і в Києві, що люди забувають про те, що там війна, і з'являється ось ці відлуння. Це ж просто музика. І от є страх того, що ми ось цим відкатом зараз повільним можемо повернутися знову до того, що буде домінування російської музики.
Е, мені здається, ні. Е, поки що е, наші митці, е, наші музиканти створюють величезну кількість пісень, кліпів знімають е, на військову тематику, про кохання, про, про будь-що. Е, і є запит у е, дорослої аудиторії в першу чергу, є запит у молодої аудиторії в меншу чергу, на жаль.
Угу.
Але у нас з'являються нові зірки, у нас з'являються нові імена. Якщо ми подивимось на чарти і приберемо, так, закриємо очі на російськомовну музику і російських артистів, ми побачимо, що в першій десятці ми Не маємо тих звичних зірок. У нас молоді виконавці, які після двадцять четвертого лютого заявили про себе і мають успіх на теренах України там, серед військового е, складу, чи, наприклад, у молоді і у дорослих з'явились такі улюбленці, як молодий виконавець, наприклад, Шумей.
Угу. Угу.
Тобто у кожної аудиторії з'явився хтось новий. І це прекрасно. Просто дехто поступово переходить на українську музику, а, як ми знаємо, було колись таке дослідження, що е, дорослі люди після тридцяти дуже погано сприймають нову музику, тому що вони асоціюють е, поглинання музики зі своєю молодістю. І е, вони після тридцяти мало додають собі нових пісень. Хтось далі слухає Аеросміт, а хтось далі, на жаль, слухає Цоя чи когось такого.
Угу. Тобто це така звичка на все життя, по суті. Якщо ми говоримо взагалі про, от, наприклад, сторіси в соцмережах, будь, будь-де. Останнім часом помічаю, що якісь колажі з фотографій, якісь до свят, до певних дат, відео, жарти, вони починають активно озвучуватися знову російською музикою. І це починає теж насторожувати, тому що я розумію про ось цю звичку і про відкат. Не хочеться, щоб це стало знову масовим явищем. Ми пам'ятаємо, коли повномасштабна війна двадцять другого року, суспільний осуд у соцмережах про те, що давайте вже без третього і другого сентября, давайте вже в нас є варіант, а вже осінь прийшла в мій сад.
Угу.
І це ніби як скасувало ось це третє, друге сентября, перегортання цього календаря і все інше.
Угу.
А можливо, так треба працювати? Тобто, коли давати якусь альтернативу і заміщувати, штучно це робити, чи воно не працюватиме?
В деяких е, випадках стовідсотково треба заміщувати чимось, е, але ми не зможемо знайти стовідсотково потрапляння, яке було у російського того чи іншого артиста, тому що ми зовсім різні.
Угу.
У нас культурний код різний, ми е, навчалися в різних школах, у нас різні звички, у нас різні свята, і ми різні. Нарешті українці це усвідомили. І в цьому плані так само ми не, ми не зможемо знайти собі свого, там, не знаю, Джастіна Бібера. Ну, тому що
Але ж якщо говоримо про е, кейси, наприклад, так, основне, про що ми постимо, е, закохалися або розлучилися, ну, тобто там, де потрібна якась музика, де найчастіше російський контент і починає звучати. Е, якісь свята, е, гулянка якась, зустріч з друзями, ну, тобто основні кейси історії, вони ж у нас є. Е, в українському сегменті є чим це замістити?
е, тут, напевно, суть не в кейсах і емоціях, про які співають, чи почуття, про які співають артисти.
Чи поки недостатньо?
Тут, напевно, більше про персонажів. Зараз індустрія будується на тому, що якщо цікавий персонаж, тобто у нас всі артисти, вони перестали бути просто артистами. Вони, в першу чергу, звичайно, музиканти, співаки, виконавці, але вони так само десь на сорок-п'ятдесят відсотків є інфлюєнсерами.
Угу.
Вони повинні бути цікавими. Е, пройшла епоха Бути, не знаю, Харчишиним, який мало давав інтерв'ю в свій, свій час. Перестала бути епоха Андрія Хливнюка, який не розповідає про своє особисте життя. Зараз ти, якщо не розповідаєш і не ділишся своїми переживаннями на ту чи іншу тему із свого особистого, ти вже стаєш нецікавим аудиторії. Через це не...
Мені інколи, якщо чесно, перепрошую, хочеться, щоб навпаки артисти не розповідали, тому що інколи вони таке можуть, ну, перепрошую за слово, ляпнути, <laughs> що думаєш, боже, краще б ти співав чи співала.
Ну, це ми живемо, мені так само, ми живемо просто в своїй бульбашці, але великі маси потребують того, щоб був якийсь скандал, хайп, і було про що потеревенити на кухні чи поговорити, коли ти їдеш, не знаю, на роботу.
І все. Угу.
Ось це цікаво людям, тому що їм треба на щось відволіктись від повсякденних е, проблем, які оточують нас е, вже вісім років.
Тобто приклад, який і тенденція, яку завела Оля Полякова із тим, що вона і готує, і сад робить, і свиней годує, і все робить, що завгодно, це якраз те, що зараз потрібно аудиторії.
Так. Ну, вона хоче показати, що вона, вона розуміє дуже круто, хто її аудиторія, е, і її продюсер стовідсотково розуміє, хто її аудиторія, і вона просто б'є точно в цю аудиторію. Вона б'є, ага, у мене аудиторія старше тридцяти п'яти, жінки, і, ну, у більшості жінок, на жаль, у нас така країна, що у нас не поділено, що п'ятдесят на п'ятдесят чоловіки і жінки займаються хатніми справами, більшість займаються жінки.
Угу.
І через це е, виходить така штука, що вона б'є на аудиторію, де там домогосподарки, вона займається начебто також домогосподарством. Чи вона займається ним, ми ж стовідсотково не знаємо. Може, це все будь бульбашка, яка...
Але розуміємо, що це такий хід, який знову продовжує ту ж саму стигматизацію суспільства.
Так, стовідсотково.
Певною мірою. Тобто задовольняє потреби, але і продовжує, не розвиває, тільки стигматизує. А якщо говорити про менеджерів, так, ми заговорили про те, що от менеджери, які теж розуміють, чи достатньо їх зараз професійних, кваліфікованих для українських артистів, щоб це не було аби що, а реально артист, який розвивається?
Е, на жаль, це величезна проблема. Це проблема не сьогодні і не вчора, це проблема вже, не знаю, десятиріч. Тому що у нас на кількість талановитих людей, е, напевно, ну, десять відсотків тільки є талановитих менеджерів. Е, дуже багато українських музичних лейблів не можуть знайти в нашій музичній індустрії класного менеджера собі. Вони шукають в таких нішах, як туризм, шукають менеджера в економічному якомусь сегменті.
Угу.
Через це е, у нас і багато артистів вистрілюють з однією-двома піснями і потім пропадають, тому що це дуже важка робота е, артиста після першого успіху провести крізь роки, щоб він виступав, щоб він був знайомий, там, не знаю, кожному п'ятому українцю.
Угу. Щоб це був марафонець, а не швидкий пробіг.
Так, так.
А, якщо от говорити про вистріли, то зараз більшість нових артистів вистрілюють завдяки військовій тематиці. А чи нормально це, що, по суті, м, послухати щось альтернативне, не про війну, наприклад, і немає про що? Тому що декілька там пісень, от, зокрема, я так і зустрічаю, можливо, інша тенденція. Просто я в своїй теж бульбашці і бачу тільки таку тематику.
Угу. Е, мені здається, просто військових пісень, їх дуже багато на телебаченні, їх дуже багато на радіо, але великий відсоток пісень, вони дотичні трошечки до військової теми, тобто це переживання, що людина хоче повернутися додому, вона емігрувала в Польщу, в Чехію чи кудись в іншу країну, і вони пишуть, ці люди пишуть про те, що вони хочуть додому, вони сумують за своїми близькими, вони не бачать своїх батьків, друзів, не знаю, наречених, можливо, у когось хтось воює.
Угу.
Таких артистів дуже багато, які пишуть про ось такі емоції. Чи хтось хоче повернутися просто в свою кімнату і закритися в ній, і побути просто, побути. Про таке також пишуть пісні. Багато пісень про кохання є, яке, пісні, які можна інтерпретувати в військову тематику, але насправді вони написані про кохання тут і зараз і не чіпляють військову тему.
Угу.
Просто ми вже все, все прив'язуємо до теми е, війни.
Просто так.
Але насправді дуже багато, напевно, відсотків сорок пісень виходить взагалі не на цю тематику. У нас дуже багато з'явилось зараз мем-пісень, так би мовити, які, не знаю, там пісня про пса Патрона, вона дотична, але ні.
Угу. І от, до речі, оця історія, коли з'являються мем-пісні, коли пісня не асоціюється з чимось таким божественним, що це має бути шедевр навіки, а це може бути ситуативна пісенька, ситуативний наспів, який підхопила аудиторія, він пожив певний час. А це певною мірою дає нам можливість перемогти от оце засилля російських пісень, де ми розуміємо, що в чартах дуже часто така нісенітниця, в якій два слова поєднуються, але тільки завдяки музиці.
Е, на мою суб'єктивну думку, це погано, але якщо ми дивимося виключно в музичному плані, і те, як хотів би, щоб я, е, як розвивалась українська індустрія музична, мені це не подобається.
Угу.
Але із суспільно-громадянською думкою, якщо я так виступати, то я думаю, що це краще, ніж будуть такі самі пісні, але з Росії. Е, так, хай краще буде своє, Неприємне <laughs> для музичного вуха, але хай буде вже таке, і у нас буде лунати саме українською мовою пісня. Е, Сподіваюсь, що завдяки там моєї діяльності чи там діяльності моїх колег ми це поборемо, але воно буде потихеньку.
Якщо говоримо про критику українських артистів і їхніх менеджерів, їхньої діяльності, як вони зараз сприймають? Чи є таке дорослішання цієї професійної аудиторії? Чи залишається та історія, яка була раніше, образи в соціаль... соціальних мережах, в особистих, що а не говоріть про нас так, а скажіть про інших. Як зараз це сприймається? Як виклик для правильної комунікації і для зростання, чи на рівні образ?
Доросла аудиторія, тобто зірки, які вже там не перший рік в шоу-бізнесі, вони дуже лояльно і нормально ставляться, тому що їм прилітає набагато більше за якісь, не знаю, політичні позиції і за все інше.
За минуле
<clears throat> Да, за минуле, за те, що було е, після чотирнадцятого року. Безумовно. Е, вони сприймають, вони іноді пишуть в особисті, пишуть свою думку, але здебільшого промовчують і десь при особистій зустрічі, там, не знаю, на якійсь там премії музичній чи десь, да, да, вони підходять і легенько говорять на цю тему, але я думав, що після перших моїх критичних відео, я думав, що буде набагато гірше.
<laughs> на ногу наступлять.
Е, неадекватно <laughs> якось реагують молоді виконавці, тому що м- їх це дуже чіпляє зі сторони того, що ну як так, я ж тут перший мій успіх, а ви мене за цей перший успіх критикуєте. І дуже складно людям довести те, що ну, продукт виглядає пластмасово, чи, чи він несе якісь не ті сенси, чи він якийсь вульгарний. На жаль, ось з цим у молодих артистів у деяких е, погано, і їх дорослі артисти, їх колеги, які вже роками у нас на телебаченні і в нашому музичному просторі, вони привчили до того, що пофіг на критику, і ми живемо в такій теплій ванні з критики, тобто її майже не було.
Угу.
Якщо хтось сказав, це там було непомітно, а коли зараз напряму і їм в очі говорять, що ну тут текст, ну, ну дуже поганий, і він несе якийсь е, відверто негативний сенс, е, вони одразу ображаються, і їм уже нема е, виходу, щоб не вийти в публічну площину і пояснити за той чи інший.
Угу.
Багато артистів великих е, ігнорують і спеціально не виходять, але коли суспільство насправді тисне, і там такі люди, як я, тиснуть, і просто звичайна людина пише в коментарі Ну, поясни, що, що це таке, чому ти про це говориш?
Що до чого, так?
Е, тоді виходить, що людина виходить в публічну площину і пояснює це все.
Ну, певною мірою, мені здається, що тут зростання відбувається як артистів, що молодих, що вже іменитих, так і аудиторії. Тому що ми, ми розуміємо, що зараз дуже великий суспільний вплив. Багато артистів повернулися з російського засилля а, в український простір, перехрестилися, побожилися і сказали, що більше так не будуть.
Угу.
А, і, відповідно, чи, чи вірити, чи не вірити, мабуть, тут треба нам просто спостерігати за цим процесом, і час покаже.
Угу.
Тому дякую тобі за ту роботу, що робиш разом зі своєю командою.
Дякую.
Макс Нагорняк був сьогодні гостем «Культури на часі».